Я хочу піти в школу, щоб там читати, рахувати, писати.
Маленька Єва цьогоріч йде до першого класу. Зошити, ручки, пенал, гумки, щоденник – список необхідного чималий.
Якщо всі чеки зібрати, то мені здається, що орієнтовно до 1000 гривень ми, в принципі, вмістилися без рюкзака, без форми, без пляшечки, а саме от канцелярія орієнтовно до 1000 гривень. Тому що коли ти купуєш там лінійку чи гумку, так само точилку, ти не береш одну, тому що дитина її може десь загубити вже в перший день. Береш одразу дві-три. Здається, що дрібничка, а на касі ти вже бачиш, що тільки три точилки – це вже там 15-20 гривень.
Та в цю суму не входить вартість рюкзака. Ціни на них в магазинах кусаються. Коштує портфель щонайменше 1000 гривень, а трапляються й втричі дорожчі. Тому, каже мама першокласниці, вирішили придбати ранець в стоковому магазині.
Ми брали в стоковому магазині, тому нам рюкзак обійшовся в 200 гривень. Ми потім моніторили цю фірму, і якщо купувати його новеньким, то це буде 6 тисяч. Я вважаю, що ми прекрасно зекономили і просто зірвали справжній куш від того, що знайшли якісний рюкзак, але просто в стоковому магазині.
Усе обирали разом з донькою, бо ж гарні обкладинки та різнокольорові олівці – додатковий стимул до навчання. А в магазинах і правда вибір різноманітний, як і ціни на товари. Наприклад, вартість ручок стартує від 3 гривень. Найдорожча гелева може коштувати й 40. За шкільний щоденник необхідно викласти орієнтовно 150, а за упаковку обкладинок на книги та зошити ще тридцятку. Містяни зізнаються, ціни порівняно з минулим роком вищі.
З минулим роком сильно змінилися ціни?
Сильно змінилися так. Нас, в принципі, влаштовує.
Пані Тетяна сьогодні тут зі своєю донькою десятикласницею. Конкретного бюджету немає, бо ж, каже хмельничанка, що потрібно купити, те і візьмуть.
Саме необхідне – зошити, ручки, обкладинки, щоденник. Ми якось не рахували навіть. Тобто ми йдемо з тим, що нам треба купити. А скільки це вже буде <laughs> видно. Ми налаштовані були зібратися сьогодні іменно в школу.
Донька пані Світлани у школі вивчає дві іноземні мови – англійську і німецьку. Тому, окрім звичної канцелярії, необхідно купувати окремо підручники і спеціальні зошити.
У нас не з математики, в нас спеціалізована школа йде, і англійська мова, і німецька мова замовляються книги, вони замовляються безпосередньо від країн, в яких ця мова є рідною.
І скільки один такий?
Там книга і зошит, мені здається, 450 гривень чи 550, так.
Разом?
Юлія Васильєва, Олександр Мельников. Новини. 33 канал.